Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну мультимедійну систему від компанії Fantom, модель FP-7094. Постачається в фірмовій упаковці. Дана магнітола на системі Android. Всередині у нас знаходиться пластикова декоративна рамка, інструкція, гарантійний талон. Мультимедіа. Мультимедіа постачається разом з шахтою. Мультимедіа має 7-дюймовий сенсорний дисплей, кнопки управління. На передній панелі у нас є слот під карту пам'яті microSD, роз'єм AUX і під резиновою заглушкою повноцінний USB роз'єм. З тильної частини у нас роз'єм для підключення виносної GPS-антени, також для підключення FM-антени роз'єм, роз'єми для додаткових тюльпанів, USB роз'ємів і також основний роз'єм, через який під'єднується живлення 12 вольт і також акустика. В комплекті також є основний провід живлення з роз'ємом ISO. Тут під'єднується живлення 12 вольт, тут акустика. І також додаткові тюльпани для під'єднання сабвуфера, підсилювачів, два USB роз'єми, виносна GPS-антена і також USB роз'єм. Зараз магнітолу ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення, магнітола завантажується. В даній магнітолі, як я вже казав, операційна система Android 7 версії, вбудована пам'ять 16 ГБ, оперативна пам'ять 2 ГБ. Екран з роздільною здатністю 1024 на 600 пікселів, повністю сенсорний, як я вже сказав. Вбудований мікрофон є в даній магнітолі на передній панелі, тобто під'єднувати по Bluetooth мобільний пристрій і використовувати його можна як гучний зв'язок, і також можна прослуховувати музику. Магнітола завантажилась. В даному випадку ми маємо повноцінний Android пристрій, в якому можна встановлювати будь-які додатки, якими вам зручно користуватися, відео, аудіоплеєри, навігаційні системи, все можна встановити через Play Market.
Налаштування звукові маємо 10-смуговий еквалайзер. Основні налаштування абсолютно такі, як в будь-якому планшеті Android. Підключення інтернету можна через Wi-Fi, через 3G модем. Все це повністю доступно. Швидко дуже працює магнітола, як ми бачимо. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.